Вітаю вас на моєму каналі, шановні чарівники і чарівниці. Ласкаво прошу на мій канал Хатинка Чарівниці. Бажаю мирного неба, всього найкращого. Зараз у нас буде четвертий випуск із моєї нової рубрики про архетипи таро на прикладах з літератури. І я хочу присвятити це відео старшому аркану, 21-му, світ, всесвіт і так далі. Зараз я зачитаю інші його назви. Я колись давно ще починала вести багато таких журналів, нотатників і так далі. Записувала туди все про таро, що мені ставало цікавим, щось на зразок гримуару, але виключно про таро. Так от, у мене колись записано, що деякі назви цієї карти: Всесвіт, космос, абсолют, корона магів, бездоганність Всесвіту, душа Всесвіту, магічний венець, тобто вінок, Царство Боже, андрогін. І окультне значення цієї карти – це нагорода. Я ще багато чого туди ще записувала в ці старі свої зошити, колись я хочу окремо зняти відео про них і про те, як я сама створювала свою колоду таро «Я люблю рок-н-рол», але це не тема цього відео. Добре, я вам зараз зачитаю трохи про цю книгу. І, до речі, для тих, хто вперше на моєму каналі, у мене на телеграм-каналі є, так би мовити, постійна рубрика про книжки. Не дарма я і приводжу приклади з книжок стосовно старших арканів і молодших арканів. Я дуже люблю літературу, і мій телеграм-канал, він в першу чергу направлений на те, щоб, як би мовити, показати з естетичної точки зору саму суть життя відаючої жінки або просто відаючої людини. Це більше як про естетику, це як ода мистецтву і магія. Для мене магія і мистецтво – це дві речі однакові, між ними стоїть знак дорівнює. Так от, я вам зараз зачитаю трохи, як я писала про цю книгу Пауло Коельо «Хіппі». На початку серпня далекого 2020 року мені подарували книгу «Хіпі» Пауло Коельо. Так почалась моя любов до книжок цього автора. Ця книга повністю автобіографічна. Пауло Коельо в молодості був хіпарем і разом з такими ж хіпі, як і він, мандрував багатьма екзотичними країнами. Пауло за своє життя пережив багато бід, серед них дурдом, тільки через те, що його батьки побоювалися наслідків його політичних поглядів, арешти за те, що він кричав За те, що він критикував у своїх віршах та п'єсах уряд, і нарешті глузування через те, що він носив довге волосся та строкатий одяг. Але книга Коельо «Хіпі» відрізняється від інших книг особливою любов'ю до ближнього і самого себе. Пауло знайшов собі мужність полюбити тих людей, які відносились до нього не те, що погано, жахливо. Я не можу зрозуміти тих людей, які критикують творчість бразильця. Один чоловік написав в коментарях до аудіокниги «11 хвилин» те, що творчість Пауло – це псевдофілософія. Як? Як? Як можна, прочитавши хоч одну з книг Коельо, так написати? Я в захваті від книг Коельо, браво майстру. Якою ж любов'ю просякнута книга Пауло Коельо «Хіпі». Мені дуже приємно читати її, раджу всім. Такий був коротенький опис і таке рев'ю моє цієї книги. А зараз я вам хочу зачитати ту частину з книги Пауло Коельо, яка, на мою думку, найвдаліше, найкраще відображає саму суть 21-го старшого аркану миру. Вибачте, заговорююсь. От так. Люди, вдягнені в жовте, танцюють і співають на вулиці. Убрання всіх кольорів, дівчина роздає троянди кожному стрічному, і усі усміхнені, так завтра буде краще. Попри все, що відбулось у Латинській Америці та інших країнах. Завтра буде краще, хоча б тому, що інакше не може бути. Неможливо вернутися в минуле і знову дозволити моралізаторству, ліцемірству та брехні захопити дні й ночі тих, хто крокує по цій землі. Він пригадував свої благання в потягу і тисячі критичних зауважень, які постійно чув від усіх, знайомих та незнайомих. Пригадував страждання своїх батьків і хотів ту мить зателефонувати додому, щоб сказати: «Не переймайтеся, я задоволений. І невдовзі ви таки зрозумієте, що я народився не для того, щоб вступити до університету, здобути диплом і влаштуватися на роботу. Я народився, щоб бути вільним, і можу отаке пережити. Завжди матиму що робити, завжди знайду спосіб заробити грошей, завжди зможу оженитися і створити сім'ю. Але теперішній момент інший. Це час шукати, бути лише в теперішньому, тут і тепер, з радістю дітей, яким Ісус призначив Царство Небесне. Якби було необхідно працювати як селянин, я зробив би це без найменшої проблеми, тому що це дозволило б мені бути в контакті з землею, сонцем та дощем. Якби одного дня слід було зачинитися в кабінеті, я так само зробив би це без найменшої проблеми, тому що мав би поряд інших людей, з якими об'єднався і зрозумів, як це добре всістися довкола стола і розмовляти, молитися, сміятися і митися щовечора після цієї постійно повторюваної роботи. Якби було необхідно лишитися на самоті, я залишився б. Якби відчув пристрасть і вирішив одружитися, то одружився б, бо впевнений, що моя жінка, кохання всього мого життя, прийняла б мою радість як найбільше благословення, яке чоловік може дати жінці. Дівчина поруч зупинилася, купила квіти і замість віднести їх куди-небудь, зробила два вінка і одягнула собі та йому. І це не було кумедно, це спосіб відсвяткувати маленькі життєві перемоги. Як тисячоліття тому греки уславлювали своїх героїв замість золота лаврові вінки. Ті могли зів'янути і зникнути, але не були важкими і не потребували постійної охорони, як то з коронами королів і королев. Багато перехожих мали такі ж прикраси на головах, що робило все навкруги прекраснішим. Люди грали на дерев'яних флейтах, скрипках, гітарах, цитрах. Інші прочани дзвінкі й перемішані, але вони природно гармоніювали з тією вулицею, незабрукованою, як більшість вулиць міста, заповнено велосипедами, де час котиться то повільніше, то швидше. Пауло боявся, що швидкість зрештою переможе і сон одразу скінчиться. Тому що він перебував не на вулиці, він перебував уві сні. Всі персонажі були з плоті й кісток, розмовляли різними мовами, поглядали на жінку поруч з ним і всміхалися її красі. Вона кивала у відповідь, а він відчував краплю ревнощів, які незабаром перетворилися на гордість за те, що вона обрала його як супроводжаючого. Різні люди пропонували ладан, браслети, барвисті піджаки, пошиті, можливо, в Перу або в Болівії. Йому хотілося купити все, що ці люди відповідали усмішками, не ображалися і не наполягали в разі відмови, як лавочники, і можлива покупка, мабуть, означала б для них іще одну ніч, і ще один день у раю, хоча він зрозумів, що всі, абсолютно всі знали, як вижити в цьому світі. Паулу треба було заощаджувати і теж спробувати знайти спосіб в цьому місці аж спосіб жити в цьому місті аж до моменту, коли його авіаквиток у сумці на поясі під штанами почне нагадувати про себе і про те, що вже час виходити зі сну і повертатися до дійсності. Дійсності, яка навіть не з'явилася в ряди годи на цих вулицях і парках, на столиках зі стендами позаду, яке демонструвалися звірства, скоєні у В'єтнамі, фото холоднокровного генерала під час страти в'єтконгівця. Усе, що там просили, це підписати протест, і всі погоджувались. У таку мить він зрозумів, що далеко до того, аби Ренесанс заопікувався світом, адже починав поступово кожен з цих молодих людей, дуже молодих людей у цій вулиці, не забуде того, що пережив, і коли вони повернуться до своїх країн, перетворяться на проповідників миру і любові, тому що це було можливо. Світ нарешті вільний від гноблення і ненависті, від чоловіків, що лупцюють жінок, від катів, що підвішують людей головою вниз і повільно убивають їх за допомогою. Ну, там ще багато чого, але оцей момент, коли я зачитала, що він іде по вулиці, там багато хіпі, там багато вірян різних конфесій, там багато людей, які щось продають, це такі вайби прямо аркану мир. Це я ж там трошки увліклась, коли почала читати далі. Але смисл такий. Ще оця книга Хіпі, вона якраз, на мій погляд, дуже класно відповідає вайбам 21-го старшого аркану. Так, там свої були пригоди, там свої були певні моменти і негативні в цій книгі, але особисто сам Коельо їх описував так і показував своє ставлення до того негативу, як я вже сказала на початку, коли своїми словами описувала цю книгу, як вам зачитувала це все з мого телеграм-каналу, то я казала, що ця книга просякнута любов'ю, і мені здається, щоб краще зрозуміти 21-й старший аркан Мир, було б непогано і її прочитати. Дійсно, вона дуже крута, і мені сподобався кінець цієї книги, але я, звісно, не буду казати, чим вона скінчилася, щоб не було спойлерів. Якщо ви захочете, ви можете, так би мовити, самі прочитати або прослухати аудіокнигу. Що ще хочу сказати?
О, у мене є дуже класний приклад, як працює аркан Мир з моєї особистої практики. Оце я вам хотіла розповісти. Справа в тому, що мир – це дуже позитивна карта на всі 100%. Прям на всі 100%. Вона інколи може приймати негативний окрас лише від того, що яке було певне негативне питання. Але це дуже-дуже рідко. Зазвичай це просто шикарна карта і бажана в кожному розкладі. От. Але вона трохи складна в своїй трактовці, тому що в неї дві сторони. Перша це от, знаєте, оце от карта для мене, якщо я її достаю з колоди на якесь питання, це означає, що буде якийсь певний хеппі-енд в цьому питанні стосовно тієї ситуації, на яку я ворожу. Але він може бути несподіваним. Якщо ж карта Мир перевертається, то це означає, що відстрочиться хеппі-енд, але він буде. Або буде те, що бажала людина, але вона не відчує такого бажаного щастя, яке б хотіла, коли все це починала, тему питання. От. І ще такий певний момент. Те, що може статися те, що людина не очікувала, але їй воно буде на користь. От дуже класний приклад з моєї практики. Я пам'ятаю, коли мене моя подруга познайомила з одним хлопцем, ми обмінялися номерами телефонів, почали там переписуватись, і він покликав мене на побачення. І коли я збиралася в той день, коли ми повинні були зустрітися на побачення, я там робила собі манікюр, педикюр, все отаке от. І коли приготування були завершені, я була вже вдягнена, я вирішила перед тим, як вийти з дому, поворожити собі на таро і спитати, як пройде це побачення. Мені випав аркан Мир прямо з цієї колоди. І я подумала, що побачення пройде прекрасно. Так сталося, що я прийшла, а його не було. Я там постояла 5 хвилин, бо я прийшла на 5 хвилин довше. Його не було, потім я йому написала, він не відповів, і я пішла собі гуляти далі. Зайшла там в книжковий магазин, потусувалася десь хвилин 15-20. І потім через цей час я йому зателефонувала один раз, і він не відповів. Ну, я собі пішла далі гуляти, потім поїхала додому і так далі. І мені було неприємно. І я подумала, як я могла неправильно трактувати карту Мир. Ну, як же це може бути, якщо вона така позитивна? Але потім, буквально через 3 дні, можливо, навіть 2, мені та подружка, яка нас разом познайомила, сказала таке, що цей хлопець зізнався їй у коханні.
Але оскільки вона вже була в парі з кимось, він їй сказав: я намагався тебе забути і попросив, щоб ти мені дала номер своєї самотньої подружки. Ну, мені слово самотнє не подобається, мені більше подобається слово сінгл. Тому що я хотів тебе забути, але я не прийшов, тому що я не зміг просто прийти, бо я тебе кохаю, він таке сказав їй. Ну, всі були в шоці, ніхто цього не очікував. І я тоді зрозуміла, коли мені ця подружка розказала, що моє побачення пройшло вдало, тому що навіщо мені чоловік, який кохає іншу жінку? І, до речі, я після того з ним не спілкувалася дуже довгий час. І це був одночасно і початок, і кінець нашого спілкування. Ми там майже і не бачили, скажімо так. Тобто, може, вам здалось, що історія не відповідає цьому аркану, але, на мій погляд, вона якраз відповідає, тому що це завжди хеппі-енд. І якщо він вам випадає на вашій практиці, ви маєте учитувати всі його значення, також як і негативні, так і позитивні. Негативу тут буквально немає, але карта може свідчити про те, що ви не отримаєте бажаного, але ви отримаєте те, що краще, ніж бажане. І єдиний тут негатив може бути лише в тому, як ви до цього будете відноситись. Бо ця карта на всі 100% позитивна. І мені ще подобаються, знаєте, такі вайби, ті, хто шарять рок-н-рольну музику і щось чули за Вудсток, або читали, або там, знаєте, багато, ті знають, що Вудсток – це певний музичний фестиваль, і в 1960 році був культовий рік для всіх прихильників рок-н-рольної музики, саме класичного року. От, і мені подобається пісня Піта Доерті, вона називається Delivery. І там він співає Make pretend it's 1969 forever. Давайте зробимо вигляд, наче буде безкінечний або перманентний 1969 рік. От, це як деякі кажуть «Верните мне мой 2007», так я з тих людей, які кажуть «Поверніть мені мій 1969». І в мене навіть на стіні в моїй кімнаті висить цитата з пісні Піта Доерті, там оце, що я процитувала, «Make pretend it's 1969 forever». Давайте зробимо вигляд, що буде вічний 1969. І для мене оцей саме Музичний фестиваль Вудсток, для мене він дуже класно показує саме дух цієї карти, бо там оці всі хіпарські, хіпові вайби, коли ви там любите ближнього, коли ви там вільні, коли ви open-minded, коли ви не зашорені і так далі, і так далі. Для мене оці от вайби дуже круто асоціюються, дуже круто показують саму суть карти Мир, 21-й старший аркан. Це була моя думка. Шановні, тепер я хочу ще раз до вас звернутися, але вже з проханням. Якщо вам є що сказати стосовно теми цього відео, стосовно таро, або ви хочете чимось поділитися, прошу, пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть, яка я молодець, ну це я вам так підмаргую. І якщо вам є що додати, якщо у вас є свої певні приклади дуже вдалі, які описують цю карту з вашої практики тарології, з вашого особистого досвіду, або ви просто дуже гарно знаєтесь на таро, пишіть. І навіть якщо у вас є певні сумніви стосовно вашого рівня володіння цим мистецтвом, ви також можете написати, бо кожна думка має право на життя, на свободу слова в нашій країні, принаймні. І що ще хотіла сказати? Дякую вам за вашу увагу. Бажаю мирного неба, всього найкращого. І мені було приємно з вами ділитися цією інформацією. Тож, шановні, ласкаво прошу ще раз на мої відео, вони будуть ще нові багато-багато. Я буду і надалі знімати для цієї рубрики архетипів таро випуски. Але, як ви вже помітили, не всі по порядку від нульового шута до останньої карти молодших арканів я буду знімати, як у мене є натхнення для якої певної з карт. От таким був випуск. До побачення. Бажаю мирного неба.